Нове медобладнання для Черкаської обласної стоматологічної поліклініки передав Олександр Воскобойнік. Сюди на лікування часто звертаються учасники бойових дій, тому потреба в оновленні загострилася. Обласний депутат системно допомагає ветеранам.
І реабілітації, і реінтеграції, і ті самі спортзали, ті самі обладнання, те саме протезування. Тобто ми розуміємо те, що якби не ви, ми б не працювали. І ми розуміємо те, що ми маємо працювати набагато більше, набагато краще для того, щоб ми з вами в подальшому розвивали нашу Україну.
За півтора роки Олександр Воскобойнік передав стоматполіклініці три спеціальні лампи освітлення та кондиціонер. Нині ж до закладу прибули дві стоматологічні хірургічні установки та інше обладнання на суму близько п'ятсот тисяч гривень, з яких триста тисяч з обласного бюджету, а інша сума за рахунок благодійного фонду М Х П «Громаді».
Навіть тоді, коли лікарі мають високий професіональний рівень, необхідно сучасне обладнання. Тому хочу персонально подякувати Олександру Воскобойнику як депутату обласної ради, як меценату.
За двадцять четвертий рік стоматологічні послуги за підтримки М Х П «Урожай» отримали близько двох сотень військових та ветеранів. За рахунок благодійного фонду М Х П «Громаді» у середньому на одну особу витратили близько семи тисяч гривень. В сумі це близько мільйона.
Нерви, неякісна вода. Я особисто три зуба, як то кажуть, втратив, просто вони розсипали. Мене запросили, я дуже вдячний, що є така можливість. І я думаю, що це допоможе не тільки мені, а й багатьом хлопцям, ветеранам та військовим.
Що це насущна проблема. Ну, ми знали, що є державна програма, але ну, фінансування там дуже маленьке і насправді, ну, я поодинокі випадки знаю, хто скористувався.
Хірург-стоматолог Назарій Клочков каже, сучасне обладнання – це і належні умови для якісної роботи медиків, і менше дискомфорту для пацієнта.
В зв'язку із сьогоднішніми подіями звернення військових стали набагато частішими. Проблеми в основному всі військові, які приїжджають з зони бойових дій, зубів, ну, зуби або в дуже плачевному стані, або їх в принципі немає. Тобто робота комплексна з кожним пацієнтом.
Анатолій після демобілізації теж змушений лікуватися. Лікар каже, ситуація нелегка, але й не критична. Кілька видалених зубів замінять на протези.
Прекрасно. Золоті руки. Да.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.